Добрий день, шановне панство! Тема сьогоднішнього відео Java версія дванадцять String. Подивимось, які були нові методи, добавлені до класу String в дванадцятій версії. І так, перший метод indent. Це метод, який налаштовує відступ кожного рядка поточного рядка на основі значення n та нормалізує символи завершення рядка. І так, що означає налаштовує відступи кожного рядка поточного рядка? У нас є поточний рядок або стрінга, текст. І коли ми викликаємо indent, він налаштовує відступ кожного рядка. Це означає, що всередині нашого тексту може бути slash n, це перехід на наступний рядок. Він спочатку їх розділяє, робить декілька рядків. Тут буде hello і world, а потім у кожного додає стільки пробілів, скільки було вказано значення n. Тут у нас чотири, тобто додавить тут плюс чотири, тут плюс чотири. Це буде два рядка. І тут буде два рядка, але значення мінус два, це означає, що навпаки буде забирати. Тут пробіли, раз, два забере, залишиться один. І тут забере раз, два і залишиться раз, два. Давайте подивимось, як це працює. Давайте трошки підніму. Як ви бачите, тут додали один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. Тут скільки? один і завершилось. Тут скільки? один, два і завершилось. Отже, тут три мінус два буде один, тут чотири мінус два буде два. Якщо буде менше, наприклад, тут один, бачите, а тут мінус два. Ну, звісно, ми вліво не підемо зміщення, просто буде фактично нуль. Ось прикольний такий метод є. Добре, давайте далі. Transform. Transform – це метод, який дозволяє застосовувати функцію, точніше, інтерфейс Function, до цього рядка. Заходимо всередину, як ви бачите, Function. Тобто він приймає на вхід самого себе і видає якийсь результат. Ми можемо передавати як метод reference. Тобто, будь ласка, у нас є original рядок і порахуй йому його довжину. У нас є оригінальний рядок, ми викликаємо метод transform, порахуй, точніше, зроби його повністю uppercase і повертає string. Давайте подивимось, що у нас наступне.
Як точніше це виглядає? А, про третє забув сказати. А ми original робимо transform, тобто приходить сюди на вхід саме це значення S. І ми в string builder є такий метод reverse, він повністю міняє значення з першого на останній, на передостанній на передперше. Ну, коротше, робить реверс цього а, значення, тобто string. Потім toString повертаємо і отримаємо реверс значення. Давайте. Оригінальна виглядає Hello World. Скільки всього символів? одинадцять. Ну, давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Не обманув. Далі робить що? ToUpperCase, тобто весь наш рядок стає з високими літерами, великими літерами. А далі потім робить що reverse. Бачите? Hello, пробіл, world. До речі, непогана така функція, непоганий такий метод у string з'явився. Оце є де використовувати. Ну що ж, давайте далі. Resolve ConstantDesc. Насправді в мене тут два методи, вони просто а, працюють разом. Можна, в принципі, їх працювати разом, тому я, в принципі, їх одразу два і подивлюся. Перший — це describeConstable, метод, який повертає optional з ConstantDesc, що містить номінальний дескриптор для цього екземпляра, який є самим екземпляром. Друге — це resolveConstantDesc, метод, який повертає екземпляр самого себе, вважаючи, що є екземпляром ConstantDesc. Давайте подивимося. Тут в дванадцятій версії був додавлений такий інтерфейс, він sealed, такий запечатаний. І permits для класів class desc, method handle desc, method type desc, double, dynamic, constant desc, float, integer, long і string. Якщо хтось знає, о, до речі, у нього один абстрактний метод. Якщо хтось знає, що це за sealed і permits, чому саме для цих класів, що це означає, як це пов'язано перехід instance of, можливо, а, між цими об'єктами. Добре, і так, в нас є якась string, нехай буде це hello. Потім у цієї string викликаємо метод describe, вибачте, describeConstable. Ідемо сюди. І що в нас? У нас просто огортає optional of і повертає this. Тобто ми, в принципі, якщо O, можемо зробити all else throw. Тобто або знайде, поверне нам string, або викине exception. Але, як ви бачите, цей метод повертає optional string, але string одразу конвертиться в ConstantDesc. Тобто він може бути як string. Тобто, якщо тут, наприклад, було вказано ще якийсь метод, long, наприклад, можна в ConstantDesc, integer в ConstantDesc і так далі.
Якщо хто знає, пишіть в коментарях, що це взагалі таке, як це так. А, добре, далі. І ми, думаючи, що ми є ConstantDesc, викликаємо метод resolveConstantDesc і тут передаємо lookup і повертаємо resolve. Пам'ятаєте метод handles, це там Dynamic A P I, це все пов'язано. Це є дескриптори. String resolved, і давайте будемо писати в консолі, подивимося, що це взагалі. До речі, можна перейти як в original. Ну, тут це abstract, так. Краще перейти string, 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 ось. Він повертає просто себе. Тобто передавай сюди lookup, не передавай. Пам'ятаєте, ми розбирали, що за lookup и, які вони бувають. Він просто повертає себе, думаючи, що він є ConstantDesc. І потім ми повертаємо об'єктом, ми кажемо, що це є string, і можемо написати його в консоль. І що у нас таке буде? Буде у нас hello. Динамічний дескриптор. Динамічний дескриптор. Ну, всі, хто дивився, як працює це, я думаю, в принципі, зрозуміли по динамічному A P I. Добре. Отже, в дванадцятій версії Java були додавлені достатньо цікаві декілька методів. В нашій класі String, це типу як indent, ми можемо розділити наш текст по переходу на наступний рядок за допомогою slash n і виставити кількість пробілів, скільки нам потрібно, або в плюс, або в мінус. Transform нам дає можливість передавати туди function interface, щоб працювати з нашою string ою і видати якийсь результат, довжину її порахувати, перевести її там в uppercase, або, наприклад, зробити reverse і подивитися, як виглядає. Також у нас є можливість string у напряму взаємодіяти з Dynamic A P I і класом, який був додавлений в дванадцятій версії, це ConstantDesc, який підтримує, якому є, в принципі, метод resolveConstantDesc, який нам повертає дескриптор того об'єкта, якого ми викликаємо. І в нас є цих об'єктів перелік, кому він дозволяє а, викликати цей метод. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.